Honda CR-V 21 року, останній рік п'ятого покоління. Ви запитували, ми відповідаємо. Таку гарненьку страхову пропозицію я для вас відібрав. Буде гратись завтра на страховому аукціоні на Копарті. 21 рік, Run and Drive, 36 тисяч миль рідного пробігу, 1,5 бензиновий двигун. Ось так виглядає у нас автомобіль. Незначний удар. Підсилювач повністю цілий, патрубки, пластик, все на місці, крило, фари, капот, навіть не потрібно рихтувати, тільки накинути, виставити передній бампер і все. Автомобіль практично ідеально цілий. Ціла безпека, гарна комплектація LX тут у нас широка, мультимедіа, повний електропакет, гарний салон. Ось як виглядає. Бампер можна буде пробувати рятувати. По цінах. Автомобілі такого плану виграються найкращі пропозиції орієнтовно за 10-11 тисяч доларів і до 20 тисяч заїжджають в Україну з таким там мінімальним косметичним ремонтом. Автомобілі трішки з більшими пошкодженнями реально вигравати орієнтовно за 6-7 тисяч доларів. Тут у нас теж фронтовий удар, але вже пішло і крило, фара права теж постраждала. 15 тисяч без вартості ремонту такі варіанти заїжджають в Україну, до 20 тисяч повністю під ключ, з ремонтом реально їх робити. На українському ринку ціни стартують від 26 тисяч доларів. Вигода очевидна. Тому звертайтесь в компанію INTERTRADE, підберемо для вас найкраще рішення під ваш бюджет. З вами був менеджер Антон.